Можна обманути раз людей, можна два рази, але три рази обманути їх не можна.
Ні, ну у нас деяких політиків по декілька разів вибирають, але це не значить, що вони являються.
Значить, ну, ні, це значить, що якщо тебе в одному місті вибирають три рази мером міста, а перед тим ти вибраний був депутатом і заступником мера, то це говорить про щось говорить. І в мене завжди, я був мером Кам'янця-Подільського, і в мене завжди я привлікав народ і громадськість до керівництва міста. У мене були всі прозорі, у мене не було ніколи махінацій з землею, у мене не було з власністю. Це в мене все було в присутності преси і все відкрито.
Ну, я сподіваюся, що зараз, так як ви тільки, в принципі, вас, ну, назначили на цю посаду, да, і, ну, я думаю, що у вас буде час зараз щось виправити.
Да.
Тим паче, що дуже багато людей, дуже багато людей, які хочуть вам допомогти.
Тільки з вашою допомогою. Давайте.
І я думаю, що, в принципі, для такого важливого району, да, ну, для Києва Печерського, це, ну, це така допомога дуже важлива.
Погоджуюсь. Давайте разом робити.
Так а действительно,
Домовились.
Входьте в раду.
а когда куда приходить надо?
Значить, ми договорилися, що завтра буде зібрання президіуму в 12 часов.
Совещания какие-то, собрания?
Президіум прийме рішення, по-перше,